На ючки до мене, отак. Отак от. Привіт, друзі! Я знаю, що Хеллоуін закінчився, але я так люблю це свято, що святкую його весь жовтень, а потім ще весь листопад, тому не дивуйтесь. Я аж 4 секунди вагалась мені фарбувати губи для запису відео чи пити какао. І так, поїхали прочитані книжки. В довільно хаотичному порядку, як я люблю, в якому порядку вони попадаються мені в руки, в такому порядку я вам про них і розповідаю. І ось перша мені потрапила в руки Локвуд і компанія, точніше буде сказати, агенція Локвуд і компанія Джонатана Страута, перша частина циклу. Завдяки тому, що це перша частина з циклу, я маю таке задоволення хоча б трішки розповісти, про що взагалі ця книга і ця серія. Події тут відбуваються в такому альтернативному Лондоні, в якому епідемія привидів і якоюсь сенситивністю наділені саме підлітки, діти, і тому ось ці агенції, які займаються цими привидами, їхніми пошуками, розкриттям їхньої історії, займаються агенції з підлітків. І ось у нас тут фігурує Локвуд як засновник цієї агенції і двоє найманих працівників, дівчинка та хлопчик. Ось, і не дивлячись на те, що головні герої тут підлітки, і в цілому книга так виглядає підлітково, ну, в принципі, вона і є підлітковою, але вона не позбавлена якихось дійсно таких моторошних сцен, від яких може морозець пробігтись по шкірі. Я поки читала цю книгу, мені якісь такі настрої були дещо схожі на перший сезон серіалу про Сабріну, який виходив на Netflix. Ось такий він якби водночас і підлітковий, і доволі моторошний. Ось, от я таке люблю. Тому гарно провела час з цією книжкою, буду далі купувати серію на осінь, просто персик. Взагалі, єдина книга, яка мені влізла, скажімо так, і зайшла, поки я була в нечитуні. Про нечитун розповім в кінці прикольну історію. Хоча ні, розповім зараз, бо потім забуду. Мені здається, що ввів мене в цей нечитун, господи, як його звати? Селін. Подорож на край ночі. Я почала читати взагалі з цією книжкою смішна історія, бо я її страшенно хотіла прочитати. Шукала по всіх усюдах старе видання від Жупанського, точніше, ще й Юніверс видавав його.
Вже ладна була купувати його на OLX за 2000 гривень. Аж ось тут Фоліо видає цю книгу, видає, не анонсуючи, видає доволі гарно, добре, як для Фоліо. Там і папір цупкенький, гарненький, все продруковано. І обкладинка більш-менш притомна. Ну просто супер. Я купую цю книгу, починаю читати. В принципі, мені дуже подобається, я розумію, що вона дуже круто написана, але вона мене настільки, я не знаю, спустошує, як дементор, просто висасує з мене весь мій хороший настрій, всю мою енергію. Я просто в якийсь момент на третині книги зрозуміла, що я не можу кожен раз братися за книгу і впадати в депресію. Ну це просто немає ніякого сенсу, я так не зможу далі жити, я її відклала. І ось в цьому нечитуні я якийсь час, там декілька місяців перебувала, цю книгу не читала. І, як не дивно, нещодавно життя плюхнуло мені в обличчя трішечки лайна, ну, точніше, не трішечки, а так, знаєте, з відерця, добряче. І я от, будучи в такому стані, вирішила повернутися до Селіна, і він просто зайшов, знаєте, от як в суху землю. Я його читаю зараз з такою насолодою, просто хочеться обняти цього Селіна і плакати оце разом з ним. Ось наскільки важливо певну літературу якось брати в відповідний період життя. Мабуть, в цьому і є велика цінність перечитування книжок, бо все ж таки в різний період життя вони сприймаються дуже по-різному. І <laughs> як би це дивно не звучало, Селін мене в цей нечитун завів, він мене звідти ж і виводить дуже, дуже впевнено. Ось така цікава історія. Але про Селіна ще більше буде вже в наступному прочитаному. А далі буде Любко Дереш і його культ. Знаєте, деякі блогери не дуже люблять знімати формат прочитаного, бо про деякі книжки важко прям багато з себе витягнути. І ось «Культ» – одна з таких книжок, про які мені важко сказати вам прям супербагато. Це книга, яку написав підліток в Україні, український підліток на самому місінькому початку 2000-х. Вона наркотично, психоделічна, дуже така, знаєте, побудована на українському матеріалі і дуже багато якихось рефлексій з приводу культури популярної на той момент. Коротше, мені здається, що якщо ви плюс-мінус ровесник Любка Дереша, якщо вам знайомий ось цей вайб початку нульових, то, скоріш за все, ви добре проведете час з цією книжкою, ностальгічно, про щось вона вам нагадає. Принаймні, це так було у мене.
Я дуже фаново провела час з цією книжкою, щось познаходила, якісь відсилочки, від цього попосміхалась, подивувалась тому, наскільки вона гармонійна і місцями навіть оригінальна, як для людини, яка пише це в стіль юному віці, та й по тому. Давайте вже розберемось з книжками, про які мені нічого сказати, тому тут буде Патрік Модіано, щоб не загубитися в місті. По-перше, це книжка-брошурка на 120 сторінок, ось таких малесеньких, в якій нічого не відбувається, атмосфера в ній ніяка. Я просто для себе в цій книзі не знайшла нічого, максимально знуджено прогортала її, сидячи на дворі, весь час відволікаючись, розглядаючи то голуба, то плитку брудну, то листочок, бо будь-що цікавіше було для мене, аніж дочитувати цю книжку. Я не знаю, скоріш за все, є щось в ній привабливе і цінне для літератури, оскільки автор отримав Нобелівську премію, але мені цього відчути чи зрозуміти, чи віднайти не вдалося. І я собі ось так її дочитала і видихнула. <laughs> Ось і все. Далі я вам хочу розповісти про книжку, якої в мене немає на руках, тому що я її брала в бібліотеці. Якщо вам цікаво, це мій перший був досвід взаємодії з бібліотекою в дорослому віці. Взагалі я туди прийшла віддавати непотрібні книжки, а потім подивилась на полиці і побачила там всі 7 томів Пруста. І подумала: вау, це ж можна в бібліотеках брати рідкісні книжки і читати. Звісно, є свої мінуси, нічого ти там не повикреслюєш, не попідкреслюєш. Ось зараз у відео вам не помахаєш. Але все ж таки, в моєму випадку це був Кобо Абе і його «Жінка в пісках». Книга ця старенька, такого радянського видання, а на OLX коштує доволі дорого. Мені було шкода цих грошей, а з Кобо Абе познайомитись дуже хотіло. І ось для мене це рішення з бібліотекою просто чудово зіграло. Я взяла цю книгу, прочитала влітку, якраз в таку, знаєте, суперспекотне ось це літо було. І ця японська манера передавати атмосферу настільки, що просто в мене там пісок на зубах хрустів. Коротше, я була під сильним враженням від цієї книги. Я обов'язково буду читати Кобо Абе ще. Як мінімум 2 романи є ще перекладені українською, сподіваюся, що буде більше. Там роман оповідає про ентомолога. Це така професія, яка досліджує комах, наскільки я розумію. Ось, і він в пошуках якоїсь рідкісної комахи забрів в дивне село, яке знаходиться якби на дні між дюнами, ось такому пагорбі піщаному, точніше, як це називається, між пагорбами піщаними, в жолобі піщаному, коротше, ви зрозуміли, в ямці. І ось кожну ніч це село замітає піском, і жителі цього піска просто викапують свої домівки з цього піска. І він опиняється в такому собі полоні у жінки, яка живе в цьому селі. Коротше, дуже так, знаєте, часто читаючи цю книгу, думаєш, що відбувається взагалі, а потім думаєш, ага, так це ж метафора. <laughs> І розумієш, наскільки така філософська книга, як в цьому розгрібанні піску, скільки всякого закладено, і як прикольно це все, знаєте, по-своєму інтерпретувати, і це його ув'язнення, і це розкопування, і взагалі така взаємодія персонажів там дуже цікава, коротше, атмосфера. Ну, просто мені, коротше, колосально сподобалось. Називають Кобо Абе японським Кафкою, і от дійсно щось таке кафкіанське в цьому було, як мінімум в цій, знаєте, такій сюрреалістичності. Ось. Коротше, Кобо Абе прям топ. Аліса мені казала, що це ще й далеко не найкращий його роман, тому, коротше, буде супер цікаво читати його ще. А тепер знову книга, про яку мало що є сказати. Це збірка оповідань Джойса «Дублінці». Гарно написані оповідання про жителів Дубліна. Без особливого захвату і критикувати якось теж, наче ніби немає за що. Прочитана в рамках підготовки до читання Улісу. Чи можна було обійтись без цього? Скоріш за все, так. Чи рада я, що прочитала? Теж так. Планую скоро вже читати портрет митця замолоду, щоб, знаєте, підібратись вже до цього Уліса з усіх сторін. Заради справедливості скажу, що збірці оповідань взагалі важко пробитись в моє серце, тому, ймовірно, проблема не в Джойсі. Хоча в цілому мені сподобалось от саме як пише Джойс, тому я в такому, знаєте, приємному передчутті перед портретом митця замолоду. Чомусь мені здається, що мені сподобається. Але, ну, знову ж таки, побачимо, побачимо.
Далі давайте розповім вам про «Індіго» Жерара де Кортанза. Книга, яку мені допомогла знайти підписниця, я її дуже давно хотіла, ось нарешті прочитала. Це дуже дивний роман, дуже незвичний, мало зрозумілий. Я обов'язково хочу його перечитати. Я так зрозуміла, що я трішки з нього недоотримала через те, що знімала тиждень читання і там якось трішки себе підганяла. Читаючи цю книжку, якось хотілося б ще раз її прочитати, більш затримуючись на деталях, якось дозволити собі їх, знаєте, поаналізувати, якось покоперсатись, там пересерчить. Бо мені здається, тут от багато такого всякого, що треба пошукати. Тут книга змінює жанри по ходу діла, тому що починається взагалі доволі містично. В нас є тут головний герой. Він такий хімік, трішки якийсь, я не знаю, як соціопат, він одержимий синім кольором, він займається здобуванням, роздобуванням, отриманням синього фарбнику, відтінка індіго з якоїсь там рослини, я забула якої. І він пише прям здоровенний трактат, присвячений синьому кольору. І вся ця книга, вона присвячена синьому кольору. Я тут перший час підкреслювала кожен раз, коли бачила слово «синій» чи якийсь інший відтінок синього, але втомилась це робити на 20-й сторінці. Цей головний герой і сам синього кольору, незрозуміло, чи це в нього якась вроджена вада, якась пігментна пляма, чи це наслідок його експериментів. Наслідком його експериментів є канарка, яка в нього живе, яка зазвичай яскраво-жовтого кольору, в нього вона синя. Ну, коротше, ось цей синій колір весь час там навкруги всього крутиться. І сам роман спочатку мені нагадував трішки Гормінгаст Мірвіна Піка, ось цією якоюсь фентезійним настроєм. Ти читаєш книжку, в тебе якесь є враження, ніби ти читаєш фентезі, хоча по великому рахунку нічого фентезійного там не відбувається, все просто трішки дивне. Ось. Потім відбуваються дуже кроваві, дуже жорстокі вбивства, таємничі і містичні, і це вже нагадує якийсь трилер містичний знову ж таки, а десь на середині я зловила себе на розумінні того, що це, ну, буквально історичний роман, <laughs> що в нас тут розвиваються історичні події. У нас тут відбуваються війни присвячені, <laughs> я не знаю, як це сказати, визволенню Італії. І в нас тут знову ж таки синій колір цей проявляється в формі французьких військових. Коротше, ну, дуже насичений роман з усіх сторін. Як я вже казала у блозі, я сама ледь не посиніла, поки намагалась розібратись, що тут відбувається і що тут що означає. Здається, не дуже я таки розібралась, ось, тому хочеться спробувати ще раз тут покоперсатись, бо не кожен день наткнешся на такі цікаві роботи загадкові. Я таке люблю. Далі буде Орландо Вірджинії Вулф. Мабуть, одна з найкращих книжок буде цього року на рівні з «Жінкою в пісках». Це книжка суперзірка цього прочитаного, мабуть, найкраща, можливо, хіба що «Жінка в пісках» ще. Нехай будуть вони дві, вони дуже різні, і обидві мені дуже сильно сподобались. Наскільки сильно вони мені сподобались, я зробила ліногравюру з портретом Вірджинії Вулф. Ось хочу вам показати таку закладинку двосторонню. І ось така ще листівочка є. Я їх продаю за донати в себе в інстаграмі. Якщо вам сподобалось, приходьте, купуйте. Планую зробити з іншими письменниками теж, але не знаю, коли дійдуть руки. Про сам роман, він теж дуже багатошаровий, дуже багато різних тем підіймає Вірджинія Вулф, робить це дуже гарно, дуже майстерно, дуже винахідливо і кумедно, що теж немало важить. Вона тут прикольно руйнує четверту стіну, звертається до нас, кипкує сама над собою, над жанром біографічним, який вона тут ніби як пародіює, розповідаючи історію ніби як своєї коханої Віти Сіквіл Вест, слеш подруги, бо дружили вони довше, аніж зустрічались. Але і оскільки, вочевидь, Вірджинію Вулф дуже цікавило питання гендерності, а говорити про нього на той час було доволі незручним і маломожливим, вона тут вигадала такий прикольний прийом, що в нас Орландо народжується чоловіком, а потім в якийсь момент він прокидається вже жінкою, і другу частину книги і свого життя він вже проживає в ролі жінки, що, як ви розумієте, дає величезне підґрунтя для аналізу різниці життя чоловіка та жінки, чоловіка-письменника і жінки-письменниці, тому що Орландо письменник, як і була Віта, і ким була, відповідно, звісно, Вірджинія Вулф. Коротше, книга така, знаєте, насичена важливими для Вірджинії Вулф речами, писемництвом, гендером, природою, дуже велика кількість любові до природи тут описана, прописана. Це мені просто мед на душу, я таке обожнюю. І взагалі, ось це друга книга Вірджинії Вулф, яка мною прочитана. І в обох книгах для мене дуже відчувалось, наскільки Вірджинія Вулф закохана в життя, наскільки вона радіє бути тут, і це якось так заразно. Прям хочеться теж з таким трепетом вдихати повітря, там, не знаю, спостерігати за качками і собаками, і дуже так цінно і заразно. Ось це, не знаю, якесь упивання життям. Коротше, мені це дуже в ній подобається. Комбук, перекладайте скоріше хвилі. Ось. Сказала, що гарно написано. Сказати, що гарно написано, це нічого не сказати, <laughs> але краще я не вмію. Могла б спробувати якось вам описати, наскільки тут гарний текст, але просто беріть та й читайте, що я вам буду розповідати. А наостанок покажу вам останню книжку про мишей, <laughs> яка була в моїй колекції, це Армстронг. Якщо ви дивились попереднє прочитане, я розповідала вам вже про цю серію книжок. Це такі адаптовані реальні історії великих людей під мишей. <laughs> Така собі мишина адаптація. І ось в нас тут, як ви розумієте, мишка летить на місяць, ставить свій там маленький мишиний прапорець. І все це дуже-дуже мило. В мене ось я прочитала 3 ці книжки, і в кожній боліли щоки, коли я їх дочитувала від посмішки. Просто пігулка. Як завжди, сіла батарейка. Я казала, що це пігулка від поганого настрою. Маю сказати, що таке вийшло прочитане, але я вигрібалась <laughs> з нечитуна. Ось нарешті ніби вигріблась. У мене дуже цікаві книжки на прочитанні зараз. Я вам так зараз натякаю на майбутнє. І плани дуже цікаві, тому підписуйтесь і чекайте наступного прочитаного. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо поставите вподобайку. Бажаю вам гарного дня. І на цьому все. Цілую, обіймаю. Пока-пока. Що це за оченята? Такий маленький чортик?